Харківський гандон Геннадій МАЛЬОВАНИЙ, директор «Житлокомсервіс». Свій твір «Актуально по нарахуванням послуг з технічного обслуговування ВБС», який він виклав на офіційному сайті «Житлокомсервіс» у розділі «Новини» 1 серпня 22 року в творі він розповідає: КП «Жилкомсервіс» повідомляє, що з 1 липня 22 року технічне обслуговування систем гарячого водопостачання, технічне обслуговування систем центрального опалення, згідно з постановами № 103 «Про внесення змін до постанови Кабінету Міністрів України від 11 грудня та № 112 3 буде здійснюватись напряму виконавцем послуг КП «Харківські теплові мережі» КП ХТМ. Це дійсно твір відноситься до жанру фантастика, і тому він тут у списку харківських гандонів. Бо якщо спуститися на землю ближче до законодавства України, переглянути зазначені Геннадієм МАЛЬОВАНИМ постанови, ми не знайдемо вказівок про те, що технічне обслуговування систем гарячого водопостачання, технічне обслуговування систем гарячого водопостачання та технічне обслуговування систем центрального опалення повинно здійснюватися винятково напряму виконавцем відповідних комунальних послуг. Таким чином, вказана фантастика не може бути підставою для відмови в наданні послуг з технічного обслуговування систем гарячого водопостачання, технічного обслуговування систем центрального опалення житлокомсервісом, які воно повинно надавати відповідно до публічного договору. Все це виконано для того, щоб увести населення міста Харків в оману, що відмова від надання послуг відбувається не внаслідок небажання надавати послуги житлокомсервісом, а що це просто вони виконують вимоги змін у законодавстві. Але це все брехня. Зміни в законодавстві Не передбачають виняткове право здійснення напряму виконавцем відповідних послуг. Житлокомсервіс зобов'язаний надалі надавати послуги. Технічне обслуговування систем гарячого водопостачання, технічне обслуговування систем центрального опалення. Геннадій МАЛЬОВАНИЙ, не змішуйте свою творчість фантаста з обов'язками. Посад директора та Житлокомсервіс. Навіщо вам така популярність? Геннадій МАЛЬОВАНИЙ, Геннадій МАЛЬОВАНИЙ, харківський гандон.